Ну, очікування перемога наших боксерів Олександра Усика, Лапіна та Богачука. Звісно, можуть щось змінити. Ну, я думаю, що кожен з боксерів зробив для себе якісь висновки і будуть краще готові там один до одного. Бачив Олександра Усика одне тренування, він дуже в гарній формі. Тайсона Ф'юрі я не бачив, так що я за нього не можу сказати, в якій він формі. Ну, думаю, що бій буде дуже цікавий, дуже напружений і перемога буде за нашим боксером. Це суперважка вагова категорія. Тут будь-який удар, якийсь, я не знаю, якого буде не видно, може бути фатальним для обох боксерів. Але у Олександра дуже добрий захист, він дуже добре рухається. Я думаю, що по ньому не так просто буде попасти. Він може бити з різних сторін.
Угу.
Якісь десь каряві удари, але вони приносять свої результати.
Незручний він, так?
Незручний суперник і зріст, габарити – це його перевага.